Всім доброго дня! Ми знаходимось на виробництві ТОВ «Завод Агроформат», місто Запоріжжя. Сьогодні у нас на огляді наш новий причіп-шасі типу 2ПТС-6, призначений спеціально під перевізку 20-футових контейнерів, тип поворотного механізму поворотне коло з вантажопідємністю до 10 тонн, підвіска ресорного типу, практична, надійна та проста в обслуговуванні. Вантажопідємність в даного причепа 6,5 тонн. Колеса дискові, встановлюються на шестишпилічну ступицю. Шини з підвищеним індексом швидкості до 60 км на годину. Причіп оснащується надійною пневматичною гальмівною системою. На причепі передбачено спеціальне місце під запасне колесо. На причіп встановлюються дві міцних вісі з вантажопідємністю по 4 тонни кожна. Обов'язково встановлюється габаритне освітлення та електрична розетка на 12 або 24 вольт. Зварювання відбувається виключно спеціалістами 6 розряду. Зварні шви проходять обов'язкову перевірку відділом якості та відповідають всім міжнародним стандартам. Довжина рами 6 метрів, ширина 1,1 метр, але може змінюватись до 2,5 метрів. Основа рами складається з двох міцних та надійних 180-х швелерів, які зварюються між собою 120-ми швелерами. Для додаткової жорсткості та міцності конструкції в швелера наварюються металеві пластини. Ми надаємо документи для реєстрації причепу, а також на всю нашу продукцію ми надаємо офіційну гарантію сроком в 12 місяців. Оскільки причіп буде використовуватись в екстремальних умовах, спеціально для цього передбачене посилене дишло. Опційно встановлюється знімне причіпне кільце. Конкретно на цій моделі встановлено знімне єврокільце.
Дані причепи успішно використовуються для транспортування модульних будинків, мобільних бань, контейнерів тощо. На сьогодні вони користуються підвищеним попитом серед наших клієнтів, бо цінуються за їх простоту в обслуговуванні, надійність, універсальність та при цьому мають дуже привабливу ціну. Так що обов'язково телефонуйте нам, ми з радістю відповімо на всі ваші запитання та запропонуємо вам найкращу якість по найнижчій ціні в Україні.